Привіт! Сьогодні у Ляйдені велике свято. І я дуже-дуже хочу вам про нього розповісти, адже воно надзвичайно важливе не тільки для самих ляйденців, а й взагалі ця історія надзвичайно подібна до української. Тому дивіться до кінця і лишайте свої серденька, лишайте коментарі і, звичайно, підписуйтеся на мій україномовний канал.
Я проживаю в місті Ляйден вже декілька років і дуже люблю його. Воно невеличке, затишне, і я часто порівнюю його з таким собі маленьким Амстердамом. Тут дуже красиві канали, вузькі вулички та старовинні будинки, але атмосфера зовсім інша, вона спокійніша та тепліша.
А тепер невеличкий історичний екскурс. Середньовічні Нідерланди. Триває 80-річна війна з Іспанією. Іспанці окупували майже всю територію Нідерландів, і Ляйден, як останній бастіон, тримає облогу. Людям нема що їсти. Місцевий мер пропонує відрізати йому ногу, аби люди могли собі щось приготувати, щось зварити. І ось одного дня, 3 жовтня 1574 року, Вільгельм Оранський знайшов вихід із цієї ситуації. Він та його союзники підірвали усі дамби навколо Ляйдену, аби затопити і змусити іспанську армію відступити. Цей план спрацював. Звичайно, він коштував життя не тільки іспанців та іспанській армії, а також місцевих нідерландців, саме ляйденців. Однак частина з них все ж таки врятувалася, і вони рятувалися у фортеці.
Фортеця Брухт ван Лейден, що стоїть на пагорбі у самому серці міста, була збудована ще в XI столітті. Головне її призначення був захист від ворогів та води, а під час облоги іспанцями вона стала символом надії та укриттям для всіх мешканців.
Дістатися до цієї фортеці можна кількома шляхами. Я вирішила піти таким дуже-дуже аутентичним шляхом. Ввечері тут дуже красиво, коли запалюються ліхтарики, і воно виглядає прям дуже камерно. А тепер трошки краєвидів самої фортеці.
Сьогодні фортеця – це дуже спокійне місце. У підніжжя пагорба розташовується декілька ресторанчиків та бібліотека. Вхід до фортеці відкритий безкоштовно для всіх охочих, тому наступного разу, якщо будете у Ляйдені, не забудьте завітати у таке прекрасне місце. Тим паче звідси відкривається чудова панорама на все місто.
Так як я і казала, це найвища точка Ляйдена, тому треба підійматися наверх по ось таких сходах. Що я, в принципі, зараз і зроблю, але це ще і не найвища точка, тут ще можна на саму фортецю піднятися. Я навіть музику тут міняти не буду. Ну а тепер гайда зі мною, я вам покажу, звідки приплив Вільям Оранський.
Так як історія Ляйдена тісно пов'язана з історією династії Оранських, саме тут я вважаю, що варто розказати, хто ж це був. Вільям Оранський – це лідер повстання проти іспанського панування у XVI столітті, якого в Нідерландах називають ще батьком вітчизни. Вільгельм започаткував нову традицію. Він не лише вів військову боротьбу, а й формував цілу націю.
Ну що, за моєю спиною знаходиться місток, через який вплив у місто Вільям Оранський. І, звичайно, перше, чим він почав частувати людей, це була рибка та хліб. Саме тому існує така традиція, що 3 Жовтня о 7 ранку, з 7 до 9 ранку, кожен ляйденець може безкоштовно отримати кілограм риби та хлібину. Це ще були не всі подарунки. Вільгельм Оранський запропонував жителям Ляйдену дві опції в якості подарунку за їх сміливість та те, що вони витримали облогу та не здалися. Він запропонував їм або назавжди відмовитися від податків, або побудувати університет. І я думаю, ляйденці зробили правильний вибір. Вони вирішили побудувати університет. Університет, який наступних 300 років вважався найкращим та найтоповішим у Європі.
Свято починається ще задовго до 3 жовтня. 18 вересня всі йдуть за спеціальними купонами у важливе місце, а саме Девах. Місце, де колись зважувалися всі продукти, які привозилися у Ляйден. Ці купони можна отримати за підпискою та проживанням. Вартість членства коштує 7,50 на рік. Ці купони дають право отримати безкоштовний оселедець, хліб та тарілку hutspot. І це не просто формальність, адже у місті прям відчувається передчуття свята. Люди жартують, порівнюють, хто отримав кращий купон, і вже планують, з ким підуть на святкування вечора. Увечері 2 жовтня у Ляйдені вирує особлива атмосфера. Увесь центр міста перетворюється на суцільний ярмарок. Повітря наповнюється запахом картоплі, моркви та цибулі, адже готують традиційний hutspot. Вважається, що перший hutspot з'явився під час облоги у 1574 році, коли містяни знайшли залишки їжі, покинуті іспанцями. За легендою, хлопчик на ім'я Корнеліс знайшов у покинутому казані іспанців саме цю страву, і вона стала символом порятунку. Сьогодні у цю страву додають ще й м'ясо. Отримати таку порцію може кожен ляйденець за спеціальним талоном. Люди їдять цю страву прямо на вулиці, у парках, біля сцени з музикою. Студенти дуже часто, до речі, жартують, що hutspot – це найсмачніша і водночас найскромніша страва року. Ну а далі веселощі тільки починаються, адже у місті починають працювати ярмарки, каруселі, атракціони. Скрізь пахне смаженою картоплею, свіжим хлібом та солодощем. А на площах звучить музика, виступають різноманітні локальні гурти, і все місто ну просто перетворюється на суцільний величезний фестиваль. Це вечір, коли Ляйден святкує все як одна велика родина, і кожен може стати її частинкою.
Усі ляйденці та гості міста невпинно святкують, танцюють та, звичайно, по-різному розважаються. Адже на наступний день, якщо ви проживаєте у Ляйдені, вам не треба на роботу. Так, 3 жовтня – це офіційний вихідний у Ляйдені. Щойно сходить сонце 3 жовтня, у Ляйдені починається те, чого всі чекали цілий рік. Попереду головний день – день пам'яті та святкування визволення міста від іспанської облоги. І для мешканців найважливіше бути тут із самого ранку. Головна подія відбувається на ринковій площі біля старовинної будівлі Девах. Колись тут зважували всі товари, які привозили до міста, а сьогодні саме тут роздають хліб та оселедець, простий, але неймовірно важливий сніданок свободи. Щороку сюди сходяться сотні людей, місцеві мешканці, студенти, туристи. Черги утворюються ще з початку роздачі. Атмосфера тут особлива, ніби все місто стає однією великою родиною. Люди жартують, співають, фотографуються з друзями та сусідами. Мені дуже подобається, що ляйденці у цей день вдягаються в відповідний червоний одяг з різноманітними елементами, а деякі навіть мають спеціальні відерця для риби. І все навколо потихеньку вкривається червоно-білими кольорами міста. Спочатку при вході всі отримують хлібину. Хочу тут нагадати, що і хліб, і рибу можна отримати лише за квиточками, які можна отримати завчасно.
Мені дали хлібчика. І тепер залишилося ще взяти оселедця.
Черга рухається дуже неспішно, всередині я провела приблизно півгодини, а в самій черзі, певно, й цілу годину. Але для мене це дуже цікава атракція, тому я намагалася спіймати якнайбільше.
Стою в купі людей. Черга просто величезна, як я вам показувала, напевно, хвилин 20 стояти.
Ця подія отримання хліба та свіжого оселедця виглядає просто, але насправді за цим стоїть велика історія. Адже у день звільнення Ляйдена в 1574 році саме хліб та риба стали першою їжею, яку привезли у визволене від облоги місто. Для ляйденців це стало символом перемоги, виживання і вдячності за свободу. Мені вся ця атмосфера дуже нагадувала справжнє паломництво, адже всі чекають своєї черги, щоб отримати хліб, свіжого оселедця. А коли ти вже тримаєш цю їжу в руках, досить просту їжу, ти відчуваєш, що ти доторкаєшся до такої важливої історії. Після такого рибного сніданку в місті починається серія офіційних заходів. Це богослужіння у Пітерскерк та покладання вінків. Далі будуть різноманітні виступи оркестрів, але саме ранкова риба з хлібом – це прям серце цього дня. Тому цей момент, коли місто згадує, через що воно пройшло, що завдяки єдності воно вижило тоді і завдяки єдності воно святкує зараз. Мої знайомі ляйденці, оригінальні, так би мовити, ляйденці, які тут народилися, вважають це величезною традицією і неймовірно шанують цей день. Деякі з них організовують прийоми в себе вдома, багато з них хто відвідує ось цю подію, але оця традиція бути частиною цього дня передається із покоління в покоління вже понад 4 століття.
Але будь-яке святкування, на жаль, має свої мінуси. І зараз я хочу поговорити про сміття.
Після вечірніх гулянь 2 жовтня та особливо після 3 жовтня вулиці Ляйдена виглядають зовсім інакше. Всюди лишаються одноразові стаканчики, пластикові тарілки, залишки їжі, пляшки та пакети. Атракціони, ярмарки та тисячі відвідувачів створюють буквально гори сміття. Часто площі просто нагадують поле після великого фестивалю. Для місцевих це навіть своєрідна традиція. Всі знають, що вранці 4 жовтня Ляйден може виглядати не так святково, а швидше, як після великої вечірки. Однак міська служба прибирання працює у цей час у посиленому режимі. Ще з ночі, коли свято добігає кінця, вони вже виїжджають на своїх перших сміттєвих машинах, і десятки працівників та волонтерів починають чистити вулиці від сміття.
І вже до обіду 4 жовтня більшість міста повертається до свого звичного вигляду, а туристи часто дивуються, як швидко вулиці знову стають чистими. Тож, свято 3 жовтня – це не просто дата в календарі, це пам'ять про мужність та боротьбу, це традиції, які зберігаються вже століттями, і це особлива атмосфера, коли все місто живе одним серцем. Я щаслива жити саме в Ляйдені та бути частинкою цієї історії. Тут минуле та сучасність переплітаються щороку, нагадуючи, що свобода та єдність – це найцінніше, що ми маємо. І саме в ці дні я відчуваю, що Ляйден – це не просто маленький Амстердам, а місто з величезною душею, яке завжди вміє святкувати життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати тут свої серденька, писати коментарі та, звичайно, ділитися цим відео з вашими друзями та знайомими. І до зустрічі у нових відео!